Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про цю дивовижну країну Нову Зеландію українською мовою. У нас почалася вже весна, все зелене, цвіте, пахне. Пташки співають, як ви чуєте зараз на відео. Просто хочеться гуляти, особливо коли ти ходиш по такій красивій природі. Тема сьогоднішнього відео буде, чому новозеландці менше купляють європейські автомобілі. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку насправді кожного з вас. От коли я приїхав в Нову Зеландію, це вже пройшло більше 10 років назад, то я помітив, що в цій країні менше чомусь європейських автомобілів. Тут переважно більшість це японські. На них там їздять майже всі, особливо Toyota. Тут, до речі, в обслуговуванні коштує дуже дешево. Одна з дешевших моделей там Nissan, Toyota. Знаю, як ще жив в Україні, то у нас, щоб зробити сервіс там на Toyota, то коштувало великі гроші там, порівняно з європейськими якимись брендами. Тут в Новій Зеландії це одна з самих дешевих там запчастини до неї і все інше коштує набагато менше. А от, наприклад, останнім часом, що я хочу сказати, що дуже появилося багато китайських автомобілів. Ці Haval, всякі гібриди, і вони, до речі, по ціні коштують трішечки, може, дешевше, ніж японські. О, ну, я не знаю стосовно якості. Тобто, як я ще приїхав сюди, тут були одиниці, рідко було можна побачити китайський автомобіль. Зараз останнім часом просто якась їхня навала, мабуть, якийсь договір з Китаєм, тому що, наскільки мені відомо, що більшість своєї молочної продукції Нова Зеландія експортує до Китаю. І, мабуть, на цьому фоні от якийсь договір, що багато китайських автомобілів тут зараз в Новій Зеландії, я так підозрюю. А стосовно, чому ж новозеландці уникають купляти європейські от автомобілі саме, бо я так дивлюся, тут набагато їх менше, ніж там в ряді інших країн. І в мене знайомий був тут механік, якого своє тут СТО було. Тут як треба приїжджати раз в рік там, на автомобілі робити техогляд. І він, я колись теж задумався купляти собі якийсь Volkswagen чи інший автомобіль європейський. І мені каже він і друзі, що от в Новій Зеландії стараються не брати ці автомобілі, тому що Дуже дорогі обслуговування. Там, якщо поламається якась деталь невеличка, то ремонт в 10 разів дорожче, ніж на японський автомобіль там, чи там на інший. Там якась маленька дрібниця $1000 буде коштувати. Дуже дорого. І це причина, чому люди менше їх купують. І по цінах, я б сказав би, то вони тут недорого. Дивлюся, там якісь мерси нормальних років, BMW, там вона може буде 10-річна, наприклад, які зараз там 15-го року, ти можеш купити її там за 10 тисяч новозеландських доларів. Там, тобто це майже в половину менше, тому що новозеландський долар це там буде, якщо 10 новозеландських, то це десь буде 6 американських. Ну, тобто такі розцінки тут набагато дешевше, ніж в американських доларах. І вони коштують дешевше, ніж в Україні, і тому що і взагалі тут автомобілі дешевші, ніж в багатьох інших розвинутих країнах, по причині, що в Новій Зеландії тут вони не платять ввізне мито на автомобіль, так як в більшості країн, через то автомобілі тут дешевші. Тут можна нормальний автомобіль купити, ну він буде старіший, десь до 1000 доларів в Новозеландії. Як я сюди приїхав, то мій друг купив собі автомобіль Nissan, там він був 98-го року, здається, ну, це було більше 10 років назад, за $700. О, тобто і так багато людей, як свій перший автомобіль купляють тут за малі кошти, тому що багато переїзд займає грошей, і там вже коли розживешся трохи, можеш перестати на якийсь краще, а так, в принципі, то люди стараються не починати з дорогого автомобіля, тому що немає сенсу. Навіть старіша модель буде тут в дуже гарних умовах. Тут взагалі, як ти купуєш автомобіль, то в більшості випадків люди пишуть правду. Тобто, якщо щось зломане, то вони пишуть, що в автомобілі от така проблема. І, в принципі, те, що я знаю, 90% це правда. Не треба навіть їхати провіряти. Там дуже рідко буває якісь випадки, що хтось хотів сказати неправду і там щось було дійсно поломане. Тобто можна собі купляти нормальний автомобіль без провірки. Там описують, як правило, все. От така, друзі, сьогодні тема відео про те, чому ж новозеландці уникають купляти європейські автомобілі. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я зараз саме гуляю з Тарасом по парку, записую вам відео. Хочу побажати, щоб ваші всі мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава Україні!